Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина, і на кінець-то я дійшла до вас, до любовного розкладу, прогноз на місяць жовтень. Я роблю, ну, будемо так казати, розклад дуже-дуже-дуже приближено до цієї дати, аж дуже, вже прямо жовтень. <clears throat> І так, сподіваюсь, все встигнеться, все загрузиться. Хочу подякувати вам за підтримку, за вашу увагу, за те, що допомагаєте, поширюєте вподобайки, коментарі, тому що це залежить від вашої підтримки, буде чи не буде канал. Я взагалі-то це відео роблю для каналу Любовний Оракул, але, можливо, покладу і на Неймовірний світ Таро. Ще не знаю. Подивлюся. І так, дивимося. Любовний розклад, тобто, що буде у коханні. Буду дивитися і для тих, хто, <clears throat> наприклад, <clears throat> вибачаюсь, горло трохи. Для тих, хто у парі, без пари, тобто самотніх. Все буду дивитися, що карти покажуть, те і скажу. І так, сподіваюсь, ви вже вибрали свій варіант, перший, другий і третій варіант. Тож можемо починати помаленьку. І так, перший варіант. Хто вибрав перший варіант? У нас тут десяточка монет. Вона говорить про вже устарівші відносини. Тобто, дивіться, якщо ви одинока людина, так, без пари, то ви вже дуже давно одинока. Або вам сім'я мішає, або якась робота вам мішає, або домочадці. Це можуть бути пристарілі ваші батьки, діти, за якими треба спілкуватися, егоїстичні батьки, егоїстичні діти, або дійсно у вас щось таке, що ви не можете приділити час для особистого життя. Тут і заробляння грошей може бути, тут і працювання десь за кордоном можливо, якось так. І так, будемо дивитися, що чекає вас цього місяця. Якщо ви у парі, для тих, хто в парі, то у вас вже настільки все устаканилось, як то кажуть, консервативізм, на публіку у вас все чудово, всі думають, і ви і багатенькі маєте бути, там сім'я, все, без шмарочків, знаєте як, все чистеньке, все вилизане, але я не бачу тут щастя. Я би сказала, тут є і підтримка, звичайно, все, але нема любові. Тепер будемо дивитися, що вас чекає цього місяця і самотніх, і тих, хто в парі. Я два варіанти я сказала. І так, я наскільки розумію, дивіться, Випадає перший маг. Це говорить про те, що все у ваших руках. Ви можете свою енергію потратити і вийти з цього договорняку, будемо так говорити. Чомусь в мене йде, ніби якийсь договорняк у вас. Тобто ви можете звідси вийти, виїхати, покинути, щось поміняти. У вас енергія цього місяця дуже потужна йде. Зараз будемо дивитися. Да. Єдине, вам треба вирішити. Ваше минуле тримає вас ще. Тобто, ось ця ситуація, здається, і гроші є, і їда є, і все є, нема любові, нема близькості. Ось вам потрібно вирішити. Вам це чи вам кохання. Тут залежить все від вас. Чи вийде у вас це, чи ні. Ну, афери якісь можуть бути, але таємні. Скоріше за все, таємні, і будьте обережні. Ось що карти кажуть. У вас, до речі, маленький досвід у спілкуванні, якщо ви жінка, у спілкуванні з чоловіками. Вам потрібно зараз трохи виходити або на люди, або починати знайомитися. <clears throat> Якось не боятися афер якихось, сексуальних відносин. У вас досвіду нема, того у вас йде страх. Пораду зараз вам. Так, вам треба жіночність свою відкрити, відкрити своє серце, душу, трансформуватися і не робити собі ілюзій, шукати свого щастя. Якось так. Дуже хороший варіант. Ви можете щось знайти, якщо будете рухатися. Тобто потрібно пересуватися, рухатися, щось міняти в житті, робити щось приємне для себе. Там вийшла королева кубків. Вона говорить про душу, серце, про особисте, про емоції. Не забувайте про свої емоції. Позитивно думати, щось робити приємно для себе. Карта номер 2. Тут у вас, ви знаєте, дивіться, якщо по першому розкладу була десяточка, то тут, ну, не знаю, чому мені йде перше слово егоїзм. Стабільний егоїзм. А мені і так добре. А мені нічого не хочеться міняти. Якщо ви без пари, вам і так добре. Дійсно, у вас немає близькості. <clears throat> Дійсно, у вас там немає шурів-мурів, любовних приключень, нічого. Але у вас стабільність, у вас і гроші є, у вас і є особисті задоволення. Якось так. Якщо ви у парі, тут трошечки відрізняється. Ви живете як в золотій клітці. Ну, кажуть так, золота клітка. Можливо, вона і не золота, але ви як у клітці, невиїзна.
Не вихідна, тобто не виходите з хати. Вам приносять все, вам догоджають, можливо, але тут немає любові. Ви самотня, вам нема з ким поговорити, вам нема з ким порадитись. Ось цей варіант. Зараз будемо дивитися, що вам виходить. Дивіться, розчарування. У вас іде якесь розчарування, немає емоцій, немає почуттів в обох випадках. Чи ви самотня, чи ви у парі, або в якихось стосунках. Зараз будемо дивитися, що вас чекає. Чекає і надалі може чекати самотність, якщо ви нічого не будете робити. Бачите, виходить теж, як і в першому варіанті, вам не вистачає емоцій, не вистачає відчуттів, почуттів, дотиків, ніжності телячої, як то кажуть. Ось, якось так. Не вистачає, я розумію, да? Та пара, яка вас буде. Знаєте, дивіться, зараз я вам покажу. Ось подивіться, королева кубків і король кубків. Це говорить про те, що вам не вистачає якогось однодумця, не вистачає чоловіка, який буде вас розуміти з першого погляду. Знаєте, віддзеркалення ваше. Людина, як то кажуть, ще кажуть на такі відносини, це коли душа в душу живуть. Ось чого вам хочеться. В принципі, якщо випала ця карта, значить це може статися. Зараз подивимося, порада. Дивіться, у вас тут диявол, вам прямо конче хочеться такої пари. <clears throat> Можливо, ви своїм чоловіком вже не задоволені. Порада вам, щоб таке зустріти. Ви знаєте, виходьте з себе, робіть все в задоволення. Тут ваші, як то кажуть, матеріальні потреби дуже добре покриті. Вам не вистачає емоцій. Вам аж, ви знаєте, душа, от у мене таке йде вислів, душа проситься в рай, та гріхи не пускають. Чому? Чому ви собі не дозволяєте? Говоріть, якщо вам дорог ваш партнер, ваш чоловік, якщо ви чоловік, то ваша дружина, говоріть на ці теми. Говоріть, говоріть, говоріть. Якщо людина каже, ніяких ніжностей телячих, то це не ваша людина. Ну, якщо вам матеріальне важливіше за ваш емоційний стан, ну, то це вам вирішувати. Ось якось так. Але ви можете змінити. У вас може бути любляча людина. Або говорити зі своїм партнером, або робити щось, щоб принесло вам щастя, радість, удачу. Щось робіть.
Карта номер 3. Третій варіант. А тут я бачу, якщо, дивіться, якщо ви одинока людина, вас чекає якась перспектива, нова перспектива. Якщо ви у парі, або у вас є чоловік, так, то, в принципі, я бачу тут якийсь переїзд. В обох випадках я бачу тут якісь переміни і переїзд. Можливо, переміна просто з однієї хати в іншу переїдете, з однієї вулиці в іншу, з одного міста в інше, або навіть за кордон може бути. Тут навіть, знаєте, через воду, через місток, через океан перелетіти можна. І так будемо дивитися, що чекає цього місяця вас. Ви давно чекали цього. Можливо, як то кажуть, воссоєдинення сім'ї, дивіться. Ви давно цього чекали. А якщо ви одинока, то ви вже з кимось, таке враження, переписувались. Ви знаєте, карта ще каже, наберіться трохи терпіння. Дивіться, у вас вийшла імператриця і імператор. Це дуже хороші карти. Тобто людина дуже підходяща. Тут у вас цілий пакет, цілий набір всього тільки, що ви хочете. Людина і розуміє вас, людина і любить вас, людина на вашому рівні свідомості, знань, інтелігенції. Людина буде вас і любити, і поважати тут. Ну, дуже, це, в принципі, це дуже підходяща пара. Тепер вам порада. Якщо ви, наприклад, одружені, так, то таке враження теж воз'єднання, терпіння, ще трохи почекати треба. У вас таке враження, що буде воз'єднання. Тепер порада. Порада. Так, аж дві карти йдуть. Дуже хороші поради. Дивіться. Ви знаєте, не переживайте. Все буде прекрасно. Дивіться, у вас дуже великі переміни йдуть. Ця карта говорить теж, міняється кардинально повністю ваше життя. Тут немає значення, чи ви самотня, чи ви у парі. У вас міняється зараз кардинально життя. Тут може бути і дійсно воз'єднання, так? Якщо ви були порознь жили, а може бути і навіть шлюб. Справжнє кохання виходить. Ось ці дві карти підтверджують, це справжнє кохання, як то кажуть, хтось любить казати Богом дано. Нехай буде Богом дано. Це ваша людина. Гармонія, все чудово, у вас настільки все прекрасно. Я вам, як сказати, бажаю успіху, бажаю щастя, радості, любові, всього-всього найкращого. Мені найбільше сподобався третій варіант. Ось якось так. Але, в принципі, кожний варіант по-своєму має щось хороше. Бережіть себе, мої любі.
Швидкої нам перемоги, і все буде Україна. На все добре, любові вам.